Без плодів персика та абрикоса цьогоріч залишився город пана Михайла. Ранні плоди цих фруктів загубила холодна весна, пізні ж сорти через спеку, ще не встигнувши дозріти, опадали з дерев. Під загрозою опинився й виноград.
Я більшу частину виноградників після Русаля провів, як це полагається у виноградарстві, зелені операції. Що значить зелені операції? Це обламування, чеканка і пасинкування. Шасла прекрасно почуває від корчі. Е, Тільки делевар розовий трошки шкірка твердіша стала і не росте. А там, де я не обламав, от друга частина е, ловгоша, можна буде подивитися, що характерно, там грона у нас не сформувалися.
Молоді саджанці винограду, незважаючи на полив сонце, таки засушило.
Не так така спека.
З допомогою обрізання частину винограду врятувати все-таки вдалося.
Треба, я і ці.
Чого не скажеш про груші.
А от тут буде зовсім друга кабіна.
Незважаючи на те, що вереснева груша пізнього дозрівання, її плоди вже на початку серпня можна бачити повністю дозрілі та ще й підгнивші на землі.
Через спеку вода та кисень не доходять до плодів, а сонце пече, тому плоди радше висушуються, аніж дозрівають. Постраждали від сонця ще й овочі.
На помідорах, на томатах ми маємо отакі опіки, елементарні сонячні опіки. На різних сортах і різних, і на сливках, і на оцих ставропольських, ну, різні сорти, гібриди є. Недорозвинені огірки на ряду, поливай, не поливай водою. Недорозвинені кабачки.
Не заважає сонячне проміння хіба часнику, петрушці та календулі. Цього добра в городі пана Михайла вистачає. Садівник з досвідом каже, в спекотну пору потрібно не забувати про полив домашніх дерев, так і кущових, і радить робити це вранці. Якщо ж вірити прогнозам синоптиків, то вже незабаром поливатиме городи й дощ.
Поки що, поки що. На фоні його ми очікуємо от підходження холодного фронту, невеликої хвильки, але опади будуть короткочасні, фактично грозові, локальні грози.
Якщо ж дощу не буде, доведеться поливати дерева самотужки. До речі, пан Михайло ніякому разі не рекомендує підживляти дерева спекотними днями, адже це лише призведе до ще більших опіків.